Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Я не знаю, чули ви чи не чули про нову епку, яка називається Threads. Це Twitter, але <laughs> від Мети. Давайте подивимось, що там є. Я тільки що її загрузила, буквально нічого ще про неї не знаю. Заходимо. І ми бачимо, що тут текстові просто повідомлення. Можливо, можна додавати фото і відео, але всі можуть відповідати, переглядати і так далі. Плюс в тому, що ви можете залогінитись своїм Instagram-аккаунтом, і е, вся інформація з вашого профілю зберігається тут. Тому якщо у вас є біографія е, чи фото профілю, автоматично ви зразу, е, автоматично вся інформація переноситься сюди. Е, так, значить, тут просто я ні за ким не слідкую, тому мені епка сама автоматично сюди підтягує яких, якихось людей <laughs> і якісь аккаунти. Тут можна знайти будь-кого, хто нас цікавить. І тут можна почати якийсь ланцюжок. Наприклад, попробуємо написати і опублікувати. Публікування. І переглядаємо. Так, є. Ми почали ланцюжок просто так, <laughs> щоб перевірити, як це все працює. Тут активність ми будемо бачити відповіді, якщо хтось відповів, згадки нашого профілю і так далі. А тепер, якщо ми зайдемо на наш профіль, ми бачимо ось цей ланцюжок, який ми створили. Можемо самі собі його лайкнути. А ось і все. Нічого такого складного, особливого, але для тих, хто любить Твіттер і всякі нові штучки, я думаю, цікаво буде, цікаво буде це дослідити. Особливо, якщо у вас є бізнес, то коли з'являється нова якась соціальна мережа, треба туди переносити все, <laughs> поки воно ще все нове і свіже, і пробувати, і пробувати намагатися, і намагатися наростити свій, свій, свою присутність в цій новій мережі. Все, дякую вам всім за увагу. Гарного дня, па-па!